Свята вечеря у моєму дитинстві. Згадалося, коли сумом обволікає вікна хати, за морозними пухнастими гілочками срібного інію проглядається сяйво місяця, який, мов цар посеред зірок, розсіяних по небі, сипле іскри на зальодянілу тонку кригу поверх снігу, відбиваючись промінчиками. Так ніби хтось, грайливо забавляючись, роздроблює на осколки діамантові камінці, щоб з блиском розліталися в сторони, заглядаючи зайчиками через шибки до хати. Скрип, скрип, рип, рип. Чути, як відкрилася брама. Прийшли колядники. Пане господарю, можна заколядувати? Біжить мама до шафи, витягує свій захований чорний потертий поляруш, гаманець і викладає заздалегідь приготовлені гроші. На той час були рублі. А чиї ви діти будете? Запитувала після вінчування. Коли хтось з родини, то давали паперові. Якщо здалеко, то желізними по рублю чи копійками. Тож мало на всіх вистачити, бо одні відходили, а другі приходили. А щоки рум'яні аж пащили, а хтось навіть підшморгував, витираючи рукавичкою носа, бо, видно, мороз щипав добряче. Зато колядували на повне горло, що є духу, щоб добре чули на другому кінці села, що то прийшли колядники. А в хаті посеред кімнати горіла на столі свічка, яку втиснули у прозору цератову скатертину, що була застелена поверх сіна, яке соломинками стирчало з-попід низу, заносячи запахами скошеної отави по всій хаті. А на тому столі посередині велика глиняна макітра з кутею, де лупані горішки висовували свої голівки серед маку, де-не-де чорніли ізюмінки сушеного винограду. То страва є головною на столі і мала завжди своє почесне місце в історії традиції українського Різдва, що передвіщає багатство, добробут, мир, злагоду, поповнення в домі.
Хтось підкидує до стелі, хоч у нас таке не практикувалося, можливо, що серед зими білити стелю то не є легкою працею. У когось в сім'ях ліплять до вареників колоски, щоб на добрий урожай. Зрештою, існує багато звичаїв, що всіх не перечислиш. Та я розказую, як у моєму домі було. В одних сім'ях кутю пробували на початку вечері, набираючи кожному в горнятку чи мисочку, а у нас була наостанок, як завершуючою стравою. Тоді бабуся кликала нас під стіл і казала крикати. Ось так: кри-кри, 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 як буцімто кури, щоб водились у домашньому господарстві. Ну а тоді все, що було в хліві, і все, щоб водилося, і хрю-хрю, і муму, і ква-ква, і так, допоки не натішились і не насміялися вдоволь. Та ще бабуся роздавала нам за те цукерки та розв'язували оберемок сіна, який був принесений мамою з горища, і вичікував на нас у кутку коло п'єцу. Скільки ж то було радості! От давали дітиська собі тоді волю, починаючи райдзувати ногами й руками по тому сіні. Отож ставилася мачанка з грибами, підпалка з тунцем, від якої пахло присмаженим борошном, чи замість тунця рибою скумбрією з консервної банки. Відкривався трьохлітровий слоїк маринованих грибів з круглим духмяним перчиком і викладалися в глибокі скляні салатнички, де дорізалися кільцями солодка цибуля і поливалося соняшниковою або навіть лляною рафінованою олією, яка пахла на цілу хату. З бочки витягувались кисла капуста і огірки, і ще в банках мариновані помідори. Капусту заправляли дрібно порізаною цибулею, ще з п'єцу діставали гарячу тушену кислу капусту, довгий на британці випечений запашний хліб бабку, який був високим і пористим, з золотою шкіркою, тобто коринкою, коли його нарізали до столу. Голубці з сирої тертої картоплі, які видавалися на вид темними і чорнющими, помащені золотавою цибулькою на олійці, були ще які смакотющі. Готовився підбиваний червоний борщ для горняток, а до них маленькі начинені відвареними грибами вушка. Ой, ще пироги, тобто ті ж самі вареники з картоплею та з капустою, притрушені поверх підсмаженою цибулькою. А як же ж без неї, вона всюди додавалася.
Страви мають бути пісні, бо ж піст, наказував весь час дідусь. Борони Боже, щоб де м'ясо не попало. Пару зубчиків побираного часнику, щоб відганяло усяке зле й нечисте, але як він смакував прикуску до борщу і галушок, підбитих сметанкою. Та ще про смажену рибу хек забули. От любили ми її дітьми, бо ж костей не було, окрім хребтини. Смакувала нам та риба усім, засмажена в яйці та муці на олійці. Шпроти прибалтійські теж викладали на тарілку, бо були тоді дефіцитом. Ще й оселедці діставали з великої бляшаної консерви. Ото були оселедці, як казав мій батько, тлусті, тобто жиром свіженькі та всередині біленькі. Інколи могла б бути і тюлька, але з нею треба було трохи навозити, щоб почистити. Про крижалки хіба можна забути, що маринувались в розсолі від огірків, помідорів, докришуючи туди плястерочками часничок, і поливалося знову ж тою олійкою. Ох, і ж смачно! А потім ще бабуся доносила своє родинне блюдо, яке готувала споконвіч. Ми на нього завжди чекали, бо то була капуста, варена з квасолею, з перловою крупою, помащена знов ж таки тою золотавою цибулькою з олійкою. З'їдали начисто, чого й смакувала вона з бабусиної великої глибокої алюмінієвої миски. А пампухи, ой, аж слюнки течуть з яблучною мармулядою, вишнями, маком, а ще стертої рожі, що інколи впереміж додавали до маку. Не передати словами той смак і аромат. А завиванці з тими ж вишнями і маком, а компоти з сливами, огорками, порізаними половинками, які потім дітям так смакували, коли руками витягували з того великого слойка. Компот з вишнями та ще й кисіль, який застигав у тарілках на підвіконні. Все заносилося на стіл. У хатині, тобто літній кухні, був нагрітий величезний банячисько з водою, бо перш ніж сісти вечеряти, усі мали покупатись і у чистий одяг переодягнутися. Тож тільки після шостої вечора, коли перша зірка сходила над хатою, дідусь вже чекав з кропидлом коло столу, свяченою водою, щоб перше ніж сісти, усі мали стати перед образами і змовити «Отче наш і Богородице Діво». Тоді дідусь брав свій віничок і скроплював стіл і всю їду, перехрещуючи, промовляючи приблизно щось таке, як «Боже, хорони святий дім, то їжу твою і твоїх рабів дому того, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь». Потім на стіл доносили Пляшку червоного домашнього вина або купленого кагор з магазину і потрошки наливав всім дорослим, а нам, дітлахам, компот з вишень, або на тарілку давали тих же самих вишень, присипаних цукром, що в селі називали п'яна вишня. Їх тільки по пару ягідок вділяла бабуся Ганя кожному. Поміж вечерею робили передих. Бабуся витягла свій старий коричневий колядничок та починали колядувати. Майже усі колядки, що були у тій книжечці, мали бути переспівані. Дідусь Павло з бабусею Ганею, батько Богдан з мамою Марисею, як називали в селі, були церковними хористами, де дід зачитував в церкві апостола і заспівував вірою, а мама брала соло «Отче наш», де вступали й усі хористи. То ще ті співаки були. Навчили нас малечку всіх колядувати та щедрувати. Після вечері, хоч казали, що не можна колядувати, ми таки йшли до знайомих, до рідних з колядами. Потім ще й з сопілкою, бо в школі був ансамбль сопілкарів, а хто з баяном навіть. Ото була коляда на святвечір. А вінчували. Я маленький хлопчик, виліз на стовпчик, на дудочці граю, Христа Бога прославляю. Я маленька дівчинка, вилізла на квітку, квітка ся хитає, Христос ся рождає. Ще баби Гані така. Мала дитина тремтить від зимна, пелем повита, сінцем прикрита. Три царі йдуть, дарунки несуть, а ми з того веселімся, Христу Богу низько поклонімся. Христос ся рождає. По старій пам'яті описала вечерю на Різдво у моєму домі в селі Орятин.